Нині, 7 лютого, святкує свій день народження Бережник Василь Васильович із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Щиро іменинника нині вітають дорогоцінні батьки: мамка Марта, нянько Василь, любима жінка Іванка, любимі діточки, син Василь, донечка Соломійка, а також брат Віталій та брат Володя із сім'єю. Вітаємо тебе нині, Василю! Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії, стабільного достатку та впевненості у кожному кроці. Нехай у 37 років життя відкриває нові перспективи, реалізуються найсміливіші плани, а поруч завжди будуть вірні друзі та любляча родина. Миру, любові та затишку. З днем народження! До привітання приєднуються всі хороші друзі та знайомі.
Минула ся уже осінь, прийшла біла зима, нині у Васі Бережника дуже файна днина. Гоп, шиді-ріді-дана, дуже файна днина. Будем нині Василя зі святом вітати, щастя тобі і здоров'я, Васька, побажати, щастя тобі і здоров'я, Васька, побажати. Та вітає тебе, Васька, велика родина, мамка й нянько, рідні брати, й твоя половина. Гоп, шиді-ріді-дана, й твоя половина.
Вася дуже працьовитий, всю роботу знає, таку хату, як клієнти, у Водиці має. Гоп, шидірі-ді-дана, у Водиці має. Має Вася много машин, дуже їх цінує, бо він знає, як за гроші в Чехії працює. Гоп, шидірі-ді-дана, в Чехії працює. Та на дворі сніг упали, замело доріжкы, Вася в Пільзні доробляє фасады тай стрішкы. Гоп, шидірі-ді-дана, фасады тай стрішкы. Васько плиточник хороший, ту роботу знає, до міліметра ту плитку Вася підганяє. Гоп, шидірі-ді-дана, Вася підганяє. Ніхто в Чехах так, як Вася, плитку не вкладає, бо золоті Василь рукы та й до неї має. Гоп, шидірі-ді-дана, та й до неї має. Сяде Вася собі з жінков на білу лавицю, дуже Васьови ся хоче в рідненьку Водицю. Гоп, шидірі-ді-дана, в рідненьку Водицю. Дуже йому надоїли сісі заробіткы, вже го кортить прийти дома до рідной домівкы. Гоп, шидірі-ді-дана, до рідной домівкы. Тече річка невеличка, тече, протікає, абы у тебе всьо збулося, што душа бажає. Гоп, шидірі-ді-дана, што душа бажає.
Діточок він файних має, то його надія. Сина звати Василько, дочку Соломія. Гоп, шиді-ріді-дана, дочку Соломія. Бажаємо тобі, Вася, щастя в сім'ї мати, а з діточок ваших милих завжди радість мати. Гоп, шиді-ріді-дана, завжди радість мати.